Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Крутий підйом та екстремальний спуск. Так виглядають сходи, які ведуть до вулиці восьмого березня у Луцьку. Люди розповідають, їх почали ремонтувати ще декілька місяців тому, однак роботи так і не завершили. У ситуації розбирався «Народний контроль». Сходами до вулиці восьмого березня можна потрапити значно швидше, аніж в обхід. Та економлячи час, люди ризикують травмуватися.
У мене це найкоротша дорога, мені немає сенсу обходити так багато. По-перше, травму небезпечно. Не раз було таке, що можна було і ногу підвернути, а зимою це взагалі жах, тому що робиться слизько і просто неймовірно важко ходити.
Нещодавно комунальники взялися ремонтувати гори сходи, та раділи люди недовго.
Коли почали робити ремонт, ми дуже зраділи, тому що нарешті буде нормальне, нормальна дорога, наче почали трішки розчистили від бруду, але через кілька тижнів все заглохло і останні, мабуть, три місяці все стоїть от в такому стані.
Вони почали робити, вони там оці бордюрчики, чи як їх там звуть, зробили, а потім покинули. Ці сходи вони таки довершили, зробили після цих, а ці так і не цей. Пообіцяли, що поставлять перила і все заве, але так от покинули просто все.
Журналісти «Народного контролю» навідалися до міської ради дізнатися, чому роботи припинили. Там запевнили, до кінця року ремонт східців завершать.
Є деякі там моменти, які треба там переробляти, виправляти. Ну, того воно так затягується. Всі сходи, ті, що двоє початих, вони будуть завершені до кінця року.
Ми простежимо, чи виконають чиновники обіцянку. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.